Наведення ладу в церковних питаннях має дві площини. Одна – це суто релігійна, це, власне, відновлення статус-кво тут, в Україні, та впорядкування давніх столітніх проблемних напрямків для Константинополя. Втім, куди більшому колу людей, ймовірно, є важливішою і історично-політична площина цього питання. Церкву як інструмент впливу на маси Москва використовує давно. Це було за царів і за генсеків. Колись ще анекдот був з ключовою фразою «А за это, товарищ батюшка, можно и партбилет на стол положить». Тісна спайка сталінської РПЦ із КДБ, а згодом ФСБ, ретельно зафіксована в архівах. Методам, як то кажуть, і Люцифер позаздрить.
Зруйновані церкви, священники за ґратами, релігія, опіум для народу. Здавалося б, у відносинах радянської влади та церкви завжди все було просто. Утім, насправді вони були значно складнішими і були там як абсолютна боротьба з релігією, так і намагання сформувати свою підконтрольну церкву. У перші десятиліття існування СРСР держава і церква співіснували у межах політики диктатури пролетаріату. Монастирі та храми закривали, перетворювали на музеї атеїзму, а цінності з них вивозили під різноманітними приводами і робили це силою.
Изъятие ценностей, в особенности самых богатых лавр, монастырей и церквей, должно быть проведено с беспощадной решительностью. Чем большее число представителей реакционного духовенства и реакционной буржуазии удастся нам по этому поводу расстрелять, тем лучше.
Цінностями не обмежувалися. Лише в Києві в середині 30-х років більшовики зруйнували близько 70 храмів. Серед них Десятинна церква, Михайлівський собор. Ситуація змінилася під час Другої світової. У Кремлі зрозуміли, якщо опір не вдається подолати, його можна очолити. В 1943 році дозволили провести Архієрейський собор Російської православної церкви, фактично єдиної церковної структури, якій дозволялося існувати в Радянському Союзі.
Якщо протягом першої частини радянської влади використовували метод викорінення релігії, то протягом другого періоду радянської влади, починаючи з 43-го року, використовували метод перевиховання. Тобто радянська влада поставила перед собою на меті виховати певну генерацію священнослужителів, які повинні були являти собою певну карикатуру на священнослужителів.
Контроль за ідеологічним ворогом Кремль віддав спецслужбам. Про їхні тогочасні методи на території України йдеться в документах, що зберігаються у галузевому архіві СБУ. У 2015 році їх розсекретили для вивчення.
Це документи про нагляд, розробку, різні агентурні документи, які, власне, показують, яким чином органи працювали проти церкви. Весь комплекс документів є зараз відкритим.
Із відкритого для дослідників величезного масиву документів поки що найбільш дослідженою є частина про репресії греко-католицької церкви. У післявоєнні роки її примусово об'єднали з РПЦ, а незадоволених священників убили або вислали до Сибіру.
В архіві СБУ чимало інформації про те, як спецслужби готували так званий Львівський об'єднавчий собор 1946 року, після чого УГКЦ більш ніж на 40 років пішла у підпілля.
Сегодня они присоединяются к святому православию, которым дорожили отцы и деды наши.
І чекісти, абсолютно не криючись, всю, так би мовити, заслугу приписують собі. Кажуть, ми організували, ми привезли, ми провели.
Історик багато годин провів у архіві СБУ, в якому вивчав справи священників УГКЦ, що перейшли до РПЦ і змушені були співпрацювати зі спецслужбами. Їхньої точної кількості поки що не може назвати жоден дослідник. Утім відомо, скільки підконтрольних агентів взяли участь у соборі 1946-го.
Відбувалося дуже масштабне вербування агентури. Ну, я вам просто скажу, що, наприклад, в соборі брало участь 227 делегатів від духовенства, з них було 155 агентів МДБ. Після німецької окупації знайти привід для того, щоб репресувати священника, було зовсім неважко. Тобто питання ставилося дуже прямо, тобто або ви співпрацюєте в цій всій кампанії за воз'єднання, або ви йдете на Сибір.
Тотальний контроль мав бути і над новоствореними церковними парафіями по всьому Союзу. Такі правила, вигадані Сталіном, діяли аж до розпаду СРСР.
Каждую вновь открываемую церковь обеспечивать проверенной агентурой из числа духовенства или церковного актива.
Пізніше для боротьби з ідеологічними ворогами у КДБ СРСР сформували так зване «п'яте управління». Його контроль був настільки суворим, що виключав будь-які несанкціоновані кроки духовенства.
Коли 1991 року усе духовенство, весь єпископат Української православної церкви 1-3 листопада проголосував за підтримку ідеї створення автокефальної помісної церкви і звернувся з таким проханням до патріарха Алексія вже другого на той час, то насправді за кілька днів, а потім і тиждень, практично всі відмовилися від своїх підписів під цим документом. Що спрацювало? Спецслужби Радянського Союзу перевіреним способом почали впливати на духовенство.
Після розпаду СРСР про співпрацю вищих духовних чинів та КДБ говорили чимало.
Прошедшее воскресенье митрополит Риги и всея Латвии Александр совершил божественном храме.
Однак лише один архієрей РПЦ публічно це визнав.
Кресты изготовил местный мастер Олег Андреевский Талин.
У 1992-му таке зробив литовський митрополит Хризостом.
А на праздник принято приглашать гостей митрополита удостоил и мэра Вентспилса Айвара Лемберга.
У відкритих архівах латвійського КДБ минулого року знайшли дані митрополита Ризького Олександра.
Вентспилсскому православному храму, различных организаций, предприятий, оказывающих поддержку.
Стосовно української церковної верхівки часів Союзу таких даних немає.
Якщо ми глянемо на УПЦ МП, яка є складовою частиною РПЦ, ми можемо зрозуміти, що серед єпископів, які очолюють УПЦ МП, є також люди з кола патріарха Кирила. Ми не можемо сказати, що ці люди якимось чином відділені від естеблішменту РПЦ. Саме через це ми можемо в певній мірі стверджувати, що вони є частиною тієї КДБшної культури.
Про співпрацю з КДБ церковних служителів нині розповідає і почесний патріарх Православної церкви України.
Не було жодного єпископа, який би не мав контактів з ними. Якщо він не мав, то він не був єпископом.
Спецслужби Росії, які є наступниками аналогічних структур часів СРСР, намагаються впливати на релігійну ситуацію в Україні і зараз, кажуть в СБУ. Як було в ситуації з проведенням Об'єднавчого собору, в якому взяли участь значно менше представників УПЦ МП, ніж передбачалося.
У ньому повинні були прийняти участь близько 10-15 архієреїв УПЦ МП, але по команді з Москви, тобто від патріарха Кирила, з цими архієреями було проведено жорсткі бесіди, їм заборонено було вступати в діалог, будь-який діалог з Київським патріархатом тодішнім і автокефальною церквою.
Нині у Службі безпеки України є претензії до кількох священників УПЦ МП, яких запідозрили у співпраці з окупантами на Донбасі. Серед звинувачень – вивідування позицій Збройних сил України, збирання допомоги для бойовиків. Одного з них заочно засудили до 6 років на початку січня за організацію блокування руху українських військ у 2014-му поблизу Новоайдара. Петро Троць, Василь Дмитрієв. Час підсумки.